Привіт, народ! Якщо у пошуках гри, яка зможе заглибити в себе на сотні годин, то в цьому випуску я постараюсь знайти гідний варіант. А почну я з серії Battlefield. Це симуляція війни у наймасштабнішому вигляді. Починаючи з Battlefield тисяча дев'ятсот сорок два, серія постійно змінювалась від Другої світової війни до сучасних конфліктів і навіть альтернативного минулого. Battlefield три та чотири принесли реалістичну графіку та потужну фізику руйнувань, а Battlefield один показала війну під зовсім іншим кутом, трагічним і людяним. У цих іграх головне не просто стріляти, а відчувати атмосферу полю бою, коли поруч вибухає граната, земля тремтить і ти розумієш, що це справжня війна, хай і віртуальна. Серія ігор Nioh. Тут дії відбуваються у Японії часів самураїв. Тут реальні історичні події змішані з міфами і духами з японського фольклору. У першій частині ми граємо за Вільяма, іноземця, який опиняється у вирі японської війни, де зіштовхуються люди і йокаї, надприродні істоти. Друга частина показує події минулого і дає більше свободи у створенні персонажа. Бої тут швидкі, точні і вимагають майстерності. Кожна зброя має свої прийоми, стійки та комбінації. Серія ігор Watch Dogs – це серія про сучасний світ, у якому все пов'язане з технологіями. У першій частині ми граємо за хакера Ейдена Пірса, який може зламувати камери, телефони та навіть світлофори. Друга частина Watch Dogs два принесла більше кольорів, гумору і свободи. Історія про молодих активістів, які борються з корпораціями. У останній частині серії розробники пішли далі. Тепер гра дозволяє вербувати будь-якого ен пі сі на вулиці, але, чесно кажучи, ця гра на фоні попередніх виглядала як повна халтура. Серія ігор піднімає цікаві теми контролю, приватності і влади технологій і показує, що іноді боротьба відбувається не кулею, а кодом. Metal Gear – це серія, яка поєднує шпигунський екшен і кінематографічну глибину. Її створив Хідео Кодзіма, розробник, який поставив собі за мету зробити відеоігри схожими на фільми. Починаючи з Metal Gear Solid на PlayStation, серія розповідає історію Соліда Снейка, солдата, який бореться проти зброї масового знищення, гігантських роботів, що можуть запустити ядерну ракету. Але справжня сила Metal Gear не в боях, а в історії про війну, мораль, ідентичність і те, що робить людину людиною. Ігри серії часто ламали четверту стіну, експериментували з геймплеєм і змушували гравця думати. Вони поєднують емоційність, драму і філософію, залишаючи після себе відчуття, що ти був частиною чогось значно більшого, ніж просто гра.
Layers of Fears – це пригодницький хоррор, заснований на оригінальних Layers of Fear та Layers of Fear два з низкою нововведень як у геймплеї, так і в сюжеті. Гра створена на основі технології Unreal Engine п'ять, підтримує трасування променів, H D R та роздільну здатність екрану чотири К, а також використовує систему Lumen, щоб посилити ефект занурення в атмосферу жаху. Гра розповідає історію художників, одержимих своїми витворами. Crusader Kings три – це третина популярної серії історичних стратегій від студії Paradox, в якій гравців чекає геймплей з рядом абсолютно нових механік, а також з оновленою графікою та інтерфейсом. В іншому ж, це знову історична глобальна стратегія, яка пропонує всім охочим взяти на себе роль одного з численних середньовічних правителів і привести свою династію і країну до успіхів та процвітання. Phasmophobia – це гра жахів, яка перетворює звичайне полювання на привидів у спільну пригоду. Ти й команда друзів приїжджаєте на локацію, занедбаний будинок, школу або ферму і намагаєтесь знайти, який саме дух там живе. Ви маєте спеціальні обладнання: датчики, камери, диктофони, хрестики, сіль і навіть свічки. Головна фішка гри – спілкування голосом. Привид реагує на твої слова, і якщо сказати його ім'я, він може розлютитися. Це створює неповторну атмосферу страху, без скримерів і крові, лише тиша, темрява і відчуття, що хтось поруч. Phasmophobia ідеально передає страх невідомого і робить це дуже реалістично. Stellaris – це глобальна стратегія про завоювання космосу. Тут гравець створює власну цивілізацію з нуля, обирає вид, мову, культуру, політику, навіть форму уряду. Після цього ти вирушуєш у космос, де досліджуєш галактику, укладаєш союзи, воюєш, колонізуєш планети і зустрічаєш інші розумні раси. Ти можеш стати миролюбним ученим, космічним імператором, тоталітарним клановим колективом або просто знищити все живе. Вона вражає масштабом, деталізацією й тим, як гравець сам створює історію своєї галактики. Dark Souls – це гра, яка не дає поблажок. Сюжет тут розповідається не прямо, а через деталі, описи предметів, архітектуру, фрази персонажів. Усе разом створює відчуття таємниці й пригніченого, але прекрасного світу. Бойова система побудована на точності. Кожен рух, кожен удар і блок мають значення. Dark Souls не просто складна, вона чесна, вона вчить терпінню, спостережливості й силі духу, і саме за це багато гравців люблять її навіть після десятків поразок.
Yakuza Kiwami два – це ремейк класичної гри про кримінальний світ Японії, який показує історію колишнього члена мафії Кадзумі Кіро. Після подій першої частини він намагається залишити минуле позаду, але доля знову тягне його в центр війни між кланами. Гра поєднує серйозну драму, інтриги, зраду і справжні людські емоції. Проте, крім важкого сюжету, у ній є сотні моментів, які викликають усмішку, божевільні побічні місії, аркадні автомати, караоке і навіть реслінг з тваринами. Саме це поєднання серйозності і абсурду зробило Yakuza Kiwami два настільки особливою серед ігор про мафію. А на сьогодні це всі десять ігор. Буду радий бачити вас на моєму Telegram-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо раптом досі не підписали, що забули поставити лайк, саме час це виправити. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.